Запитання сорокове. Що означає число шести водоносів при шлюбі в Кані Галилейській? Йоанна два шість. Відповідь. Бог, який створив єство людське, дарував йому буття, сукупне з волею, і поєднав із цією волею творчу здібність здійснювати належне. Схолія. Здатністю він називає сутністю чином посіяний в єстві рух до звершення чеснот, який довільно гномікос виявляється при використанні кататін хрізін відповідно до волі того, хто придбав. І шість водоносів є відповідно до єства здатність створити божественні заповіді. Люди, виснажили своє віддання цієї здатності заради суетної турботи про речі матеріальні, мали їх уже порожньої і позбавленої води, а тому не знали, яким чином можна бути чистим від бруду пороку. Бо людина, позбавлена віддання, не знає і способу, яким чеснота очищається від пороку. У такому стані вона перебуває доти, поки не приходить слово Творець єства і наповнює названу творчу здібність здійснювати належно відповідно до єства віддання. Схолія. Слово Боже, яке стало людиною, знову наповнило віддання в людське єство, що виснажило дароване йому віддання і, зміцнивши для непохитності, обожило його не за природою, а за якістю, повністю запечатавши своїм духом і змінивши немов води з властивою вину якістю для додавання йому сили. Подібним чином воно перетворює закони логос єства у вино, я маю на увазі вище природнє єство віддання. Ті, які п'ють це словом, віддаляються від єства усіх сущих і підносяться до прихованого місця божественної глибини, у якому споживають радість і захват, що перевищує всяке знання, добре вино, що творить обоження. Схолія. Добре вино він називає логос єства, що спонукає людину до обоження, пити, яке раніше не дозволили Адаму порушення заповіді. Христос Автос, як Бог, виснаживши себе людинолюбство свого, потім втілення за допомогою благодаті зробив цей логос придатним для пиття, так як це відав він один, тому що він є промисел як зв'язок усіх сущих, і слово промисла як шлях зцілення тих, про яких він промишляє, і промислитель, як утримувач усіх у логосах власного буття. Споживши вони таке невимовне слово віддання вже після всіх домобудівництв за промислом Божим стосовно всього людського. Творча сила єства розуміється як число шість, не тільки тому, що в шість днів Бог створив небо і землю, але й тому, що тільки це число усіх чисел є найдовершеніше і складається із власних частин. Схолія. Символіка чисел взагалі відігравала значну роль у світогляді преподобного Максима і з труднощами піддається адекватному розшифруванню. Можливо, ми маємо тут справу з піфагорійської традиції, засвоєної, засформованої святоотцівською думкою, але в давньому піфагорействі найдовершеним числом було четвериця, яка є джерело всякої тілесності і утворює число. Вона є число дійсної правди і всебічної рівності. Вона виміряє простір частини світла. Ця таємниця числа, укладена в ній, Піфагор, згідно з переданням, називав себе превісником і ієрофантом четвериці, якою клялися і пізніше піфагорійці як найбільшою святиною. Що стосується шестериці, то піфагорійці вона, на відміну від п'ятериці, що поєднує протилежності парного і непарного, лише зовнішнім чином примиряє ворожнечу цих протилежностей. Тому сила п'ятериці називає собою зовнішні матеріальні властивості фізичного тіла. Шестериця його внутрішню істоту його життя, вона є одухотворююча сила тіл, число росту і розмноження тварин, Трубецькой, Метафізики в Древній Греції, Москва, дев'ятсот десятий рік. Фраза преподобного Максима про шестерицю «Есті телеотатос кети тон ідон сінастамос мерон» ймовірно слід розуміти в такому сенсі, що один плюс два плюс три дорівнює шість і один помножити на два на три теж дорівнює шість. Писання говорить про водоноси, що вміщали по двічі по три міри. Івана два шість, оскільки води відповідно до природодіяльної сили вміщають за природним спогляданням немов дві міри, цілокупне відання тваринних речей, або ж відання, що обіймає тілесні і нетілесні речі, тобто тілесні єства, що складаються з матерії у вигляді упізнавання істоти, що складаються із сутності і несутності властивості. У цьому випадку преподобний використовує відомі поняття перипатетичної філософії, форми і матерії, екс іліске ідус, субстанції акциденції, екс усіаске сімвевікотос. Характерно, що перша пара понять застосовується до тілесних природ, а друга до істот або сутності упізнавальних. На доступному ж людському єству, богословському тайноводству, вони вміщають немов три міри віддання і духовне осяяння стосовно Святої Троїці, Отця, Сина і Святого Духа. Схолія він говорить, що сила розуму за природною своєю являє такою, що вміщає відання речей тілесних і нетілесних, але вона через одну лише благодать сприймає відбиття емфасі Святої Троїці, тому що тут вона є тільки віруюча і не насмілюється до дослідження відповідно до сутності. Ви ж, як віда... відаючи, розгляньте решту, яким чином родова сила єства, що творить краще, розділяється на шість способів чеснот. Також родових, якої є сила єства, яка відповідає загальній творчості здатності чеснот, є загальна і найбільш родова чеснота з усіх інших, вона що підрозділяється на шість. Також родових видів приводиться у співчуття і силу єства, що її можна було пізнати за допомогою способів здійснення останньої. Таке, слу... Таке ж і служителі, що почерпали воду для них, хто наречений, хто наречена, хто розпорядник Іван, хто матір, яка прямодушно повідомила слово вина не мають.
Схолії, тому що загальна сила єства розділяється на шість способів і звершень чеснот, і загальна любов на шість видів чеснот. Бо Господь тілесним або духовним чином, пом'якшуючи голод, спрагу на наготу проживання на чужині, неміч ув'язнених тих, що був захоплений ними, наповнив їх любов'ю до Бога або до ближніх, що складається із шести чеснот, як створений одним тільки Богом, зберігши тим самим високе спрямування душі. Все, що залишається для розгляду посвяченого в таїнство божественних слів і поглядів, і тлумачеві їх, якщо тільки, звичайно, його радою використовувати метод духовного тлумачення священного письма. Тут переклад вільний в тексті іпер пантос тотіс анагогіс катану, катанон ідете прос. Як дослівно, якщо тільки, звичайно, він радіє способу сходження згідно з розумом. Термін «містіс» преподобний Максим використовує також і містагоги, що сходить ще до античної стародавності. Засвоєні християнським богослів'ям, вони придбали ряд нових змістовних відтінків. Що стосується першого поняття, то воно, крім свого прямого значення посвячення, додавалося ще до людини, якої відкрита духовна істина, і взагалі до людини як істота духовної, до Адама, до його гріхопадіння і так далі. У Климента Олександрійського, Дидима Сліпого, Паладія, Дионісія Ареопагіта містіс означає також людину, що володіє повнотою відання і вдається до тих людей, які тлумачать внутрішній духовний зміст священного писання. Саме дане значення сприймає тут і преподобний. Поняття ж містагогіс у християнській писемності мало значення духовного вчителя і тлумача таїнств. Дивися Лямпе. Однак, що міркування наше в даний момент не залишилося зовсім безмовним, я, заглибившись у подібні питання і надаючи хоча б частково духовної їжі тим, хто шляхетно жадає її, по можливості продовжу своє слово. Не обіцяю, звичайно, розкрити весь сенс сказаного, тому що розум мій немічний і не в змозі пізнати глибину цих слів, але постараюся пояснити їх настільки, наскільки думка моя здатна вмістити їх. Кажуть, що найголовніша чеснотою є любов. Гінекотатін, буквально найбільш родовою. Еріугена перекладає Генералісіман, тема любові одна з провідних тем творчості преподобного і становить ніби центр аскетичного вчення. Крім гра про любов і послання до Івана Кубикуларія про любов, дана тема постійно звучить і в інших творах святого Отця. А найголовнішою силою єства, що творить цю чесноту, є розум, міцно охоплюваний своєю причиною. Він приводиться в дію, розділяється на шість більш родових способів, що містять у собі види, на які властиво розділятися логосу любові. Їх голодних, спраглих, нагих, немічних і тих, що перебувають на чужині, тілесно і духовно зберігає розум.
Схолія. Причину розуму він називає Бога, і людина сприймала силу розуму, щоб придбати його. Сутність любові розділяється на ці види, в яких вона присутня, ен іске сіністате, висловлювання логос тіс агапіс, сенс, суть, ідея чесноти, замінюється в схолі на розпливчасте тотіс агапіс, хрома, річ, предмет, справа чесноти, в нашому перекладі сутність. Еріугена перекладає цю схолію так: такі види любові, на які вона розділяється і в яких вона полягає. Консистіт. Бо не обмежується одним тільки тіл-, тілами логос чесноти і не займається одним тільки почуттям сили єства. Значить, найголовніша сила єства стає видотворчою для найголовнішої чесноти своїми шістьма способами, розділяючи чесноту на такі кількість видів, за допомогою яких єство з'єднується за єдністю волі, виявляючи роздільне логос створення, яке рівночесно перебуває у всіх, зводиться воєдино до самого себе шляхом благих діл і страждань. Тотіс гноміс менадіко, про поняття гномі у преподобного дивіться примітка п'ята до другого запитання, примітка одинадцята. До запитання двадцять перше. Схолія. Він говорить, що той, хто завдяки вольовому зусиллю по чесноті стає рівним з усіма, виявляє у самому собі справедливого Бога, як такого, що творить одне єство всіх відповідно до тих самих логосів, так і засвоїв в ролі закону обов'язково для всіх єдиний рух волі, завдяки якому логоси єства, що зовні здається розсіяними, властиво збирається воєдино. У даній схолі підкреслюється єдність єства людського, яка сходить до самого Бога Творця цього єства. Святі отці проводили паралель між єдиносущною єдністю осіб Святої Троїці і єдністю людського єства, оновленою Ісусом Христом, що і здійснюється в церкві. Без такої єдності неможливо і обоження. Дивіться Троїцький В три единство божества і единство человечества, отдельний оттиск із голосу церкви, дев'ятсот дванадцятий рік. Термін «пласіс» тут явно вживається як синонім фізіс, позначаючи тварно-людське єство, Еріугена прикладає фактури. Через належні труди, повернувши собі цей непорушний логос, розум відсікає всі надмірності і недоліки єства, які виганяли себелюбність кожної волі, зробивши звіроподібне найлагідніше єство і розділивши єдину сутність, не можна сказати нічого більш гіршого. На многі протилежні частини, що і гублять одна одну. Проте вони виявляють стійкість, що творять помірність, відповідно до якої спочатку з волі Божої були написані природні закони чеснот. Схолія помірністю він називає стан, що спасає від протиприродних пристрастей, але ще не сприймає вище природні блага. Він уявляє волю рівноправне єство, що не має нічого невільного і не схожого з логосом єства, а тому визнає всіх людей за єдине і володіє законом єства, немов богонакресленою книгою.
Можливо, що, показуючи це таїнство Писання, і представляє шість порожніх і безводних водоносів, тому що вони виявляють бездіяльність природної найголовнішої сили стосовно блага. Отже, найголовніша природна сила розділена на шість способів ділення, утворює таку ж кількість видів, найголовніші чесноти містячи свою у самій собі. Виникши у відповідності до тієї сили, єство сприймає свій головний закон, непогрішимого суддю істини, якого Писання називає розпорядником. Фразу «кафін геномені ймовірно слід співвідносити з найголовнішою силою, а не з найголовнішою чеснотою, Еріугена перекладає через яку сторону «per quam facta est». Він ясно розпізнає, що добре вино, яке слово через своє пришестя приготувало наостанок, потрібно було пити спочатку, його слід було оп'янити людське єство. Іоанна два десять. Схолія, тому що ми маємо природну здатність розрізнення. Критіріон, закон відповідний до єства, що навчає нас стосовно того, що до пізнання премудрості, яка є у всіх сущих, ми повинні спрямовуватися до єдиноводства Творця всього. Я маю на увазі, що спочатку слід бути посвяченим у найкращий і вищий логос, що стосується Бога, а потім уже, немов споживаючи гірше вино, ставити посвідченим у логоси тварних речей, що уступають первинному логосу. Бо найбільш справедливим і належним є первісна посвята в логос, що служить причиною виникнення єства, і лише потім можна досліджувати логоси речей, що виникли як наслідки цього єства. Інше кажучи, преподобний стверджує тут категоричний спосіб пізнання від причини до наслідків, але оскільки логос є початок архій і ціль телос для світу, який існує через причастя до божественних логосів або енергії. Дивіться Флоровський, Візантійські отці п'ятого-восьмого століття. То даний категоричний метод не виключає, а припускає метод аналогічний від наслідків до причини, сходження від логосів до логосу. Ті, що почерпали води служителів Старого і Нового Завітів, я маю на увазі святих патріархів, законодавців, суддів, царів, пророків, евангелістів, апостолів, якими черпається вода відання і знову повертається єству. Цю воду відання перетворює в благодать обожнення словом, як благий творець єства, який обожнює його в благодаті через своє людинолюбство. Якщо ж хто скаже, що служителі і обізнані, і благочестиві помисли, які за велінням слова почерпають воду відання з боголаштування сущих, то він, я думаю, не, не відпаде від істини. Наречений, як те зовсім очевидно, є людський розум, що веде до вінця, немов наречену чесноту, і і покликане слово, виявляючи повагу до їх шлюбу, прихильно приходить до весілля, скріплюючи зв'язок духовного шлюбу із своїм вином, духовно розпалюючи їх порив до духовної плідності. Оригени Бог Слово. Матір'ю же Слово є дійсна і незаплямована віра, Бо як слово у ролі Бога за природи творець матері, як породила його по плоті, в яку він зробив такою через своє людинолюбство, прийнявши від неї народження. Як людина, так і на слово, спочатку створивши віру, потім стає сином нашої віри і втілюючись від неї у чеснотах відповідно до духовного ділання. В одному з рукописів є помітка, також прикладна Еріугенові, хто є матір слова згідно з духовним тлумаченням, яка раніше створена, потім народжує слово, яке створило її, втілилося у чеснотах. Завдяки цій вірі ми звершимо все добре і сприймаючи від слова харизму для свого спасіння, бо без віри Богом за природи і Сином за благодаті, якої є слово, зовсім неможливо мати відвагу для того, щоб звертатися за проханням до нього. Слово Паресії Еріуген упевненість фідуцієм досить часто використовувалося отцями церкви значенням довіри, сміливості волі, наближення, застосувальне до позначення ставлення людини до Бога. Воно вказувало на достан до гріхопадіння або на стан душі, що досягли висот духовного успіху. Давайте ж і ми завжди збиратися на таке весілля, і нехай по всьому завжди є присутнім Ісус зі своєю матір'ю, щоб Він повернув у споконвічний стан наше віддання, що витекло через гріхи, нехай Він перетворить це віддання в обоження, що вганяє розум із тварного буття сущих, зміцнює і ніби спонукає до непохитності, немов опізнавання водою якості вина і віддання нашого єства.